Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ. Хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi к'ю п'ять, десятий рік, два і нуль бензин, за ціною дванадцять дев'ятсот доларів. Повний привід. Так, тканинний салон. Ось такий варіант. Так, Санта-Фе в коричневому кольорі. Десятий рік, два і два дизель, двісті чотири пробігу, за ціною чотирнадцять двісті доларів. Chevrolet Captiva. Автомобіль тринадцятого року, два і два дизель, сто вісімдесят вісім пробігу, повний привід за ціною чотирнадцять двісті доларів. Так, салончик шкіряний в комбінованому кольорі. Бачимо, коробка автоматична. Автомобіль Швейцарії. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Kadjar. Автомобіль вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, автоматична коробка, сто сімдесят один пробігу за ціною сімнадцять шістсот п'ятдесят доларів.
Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте. Семимісний нісан кашкай десятого року, один і п'ять дизель, сто шістдесят дев'ять пробігу, одинадцять сімсот доларів. Автомобіль з клімат-контролем. Кому цікаво, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. Автомобіль чотирнадцятого року, два і нуль бензин. Вартість авто чотирнадцять сімсот доларів. Бачимо контакти. Фіксую він-код. Так, маємо чорний шкіряний салон, старт-стоп, панорамка. Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте. Рідко зустрічаємо Honda сі ар ві. Значить, по опису одинадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, два і два дизель, автомат, повний привід, без підфарбувань, за ціною шістнадцять тисяч доларів. Шкіряний комбінований салон, підігріви, гарна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять, друге покоління. Автомобіль сімнадцятого року, два і нуль бензин, сто сімдесят три пробігу, за ціною дев'ятнадцять вісімсот доларів. Фіксую. Фіксую він-код. Коричневий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, біленька Mazda сі ікс п'ять п'ятнадцятого року, два і два дизель, двісті сорок вісім пробігу, два ключі, плюс, плюс комплект коліс є. Вартість авто п'ятнадцять шістсот доларів. Шкіряний салончик. Ось такий варіант. Mitsubishi Outlander. Так, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, три нуль бензин, автоматична коробка за ціною п'ятнадцять вісімсот доларів.
Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Автомобіль чотирнадцятого року, два і нуль дизель, автоматична коробка, повний привід за ціною сімнадцять чотириста доларів. Бачу, є сервісна документація. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Hyundai Santa Fe. Автомобіль вісімнадцятого року, два і нуль бензин, автоматична коробка, шістдесят дев'ять тисяч миль пробігу, повний привід. Е, значить, вартість авто шістнадцять двісті доларів. Тканинний салон. Нісан Кашкай. Кашкайчик по опису. дванадцятий рік, один і п'ять дизель на вісімдесят один кіловат за ціною дванадцять сімсот п'ятдесят доларів. Автомобіль з клімат-контролем. Салон тканинний. Гарні легкосплавні диски, форкопчик. Ось такий автомобіль. Йдемо далі. Kia Sorento. тринадцятий рік, двісті тисяч пробігу, два і два дизель, повний привід, сім місць. Вартість авто сімнадцять дев'ятсот доларів. Контакти бачимо. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Вольвочка. Класний автомобіль, це одинадцятий рік, ікс сі дев'яносто, два і чотири дизель, двісті двадцять сім пробігу за ціною вісімнадцять дев'ятсот доларів. Бачимо контакти до власника. Чорний колір. Шкіряний салон. Нісан Кашкай. шістнадцятий рік, модельний сімнадцятий, один і шість дизель, сто вісімдесят пробігу. За ціною шістнадцять вісімсот доларів. Шкіряний салончик, механічна коробка передач.
Volkswagen Тігуан R-Line. Автомобіль тринадцятого року, два і нуль бензин, сто шістдесят пробігу, з клімат-контролем, панорамкою за ціною дванадцять сто дев'яносто дев'ять доларів. Він-код фіксую. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Так, автомобіль тринадцятого року, два і нуль дизель, повний привід, пригнаний з Швейцарії. З, е, так, вартість авто тринадцять сімсот доларів. Контакти ми бачимо. Темно-сірий колір. Комбінований салончик з клімат-контролем. Візуально дуже гарний автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте. Також можете замовити перевірочку цього автомобіля. Audi к'ю п'ять. Значить, по опису автомобіль дванадцятого року, двісті сімдесят чотири пробігу. Е, в S-Line, Європа. Об'єм три і нуль дизель. Е, за ціною вісімнадцять двісті п'ятдесят доларів. Ще так покажу. Єва Баста. Кого цікавить, телефонуйте. Реально сьогодні одна машинка так, е, така дизельна, переважно все бензин зустрічаємо.